І так, ми сьогодні записуємо максимально нетипове для нас відео. У нас на комп'ютері відкрита абетка, <laughs> українська абетка.
Абетка.
І ми з Денисом будемо зараз розмовляти на нашу тематику, але по абетці. <laughs> Ну, я сподіваюся, що це буде щось нормальне. Все, погнали. І так, перша літера А. <laughs> А де моя машина?
Абетки.
Вчора робив?
Градова.
Гав ловив?
Гавловим. Томінський Діма. На 2D.
Це не моя машина.
Yes, it is.
Женя нам рекламу в Тіктокі запустить зараз.
Опель Зоя.
І.
Що ей?
<laughs> Все, і. Просто і.
І скільки доставка з колишнього порту?
Їхала довго.
Йоп твою пі-пі-пі-пі.
Коли буде?
Коли буде? Локо.
А можна доставку дешевше?
Нельзя.
Опілей в Америці немає.
Есть Прометеї.
Ринок України поганий.
Сучий.
Треба тут машина.
Уже.
Фара бита.
І хвост.
Цікавий варіант.
Чому?
А шлях автомобіля який?
Щоденний.
Ну, м'який знак пропускаємо.
Нет.
А що я скажу на м'який знак?
Що хочеш, то й кажи.
Юнга на кораблі є.
Явно наш логіст.
BNC Auto Logistics чудим, можемо і купляємо для вас класні варіанти авто з США. Денис особливо. <laughs> Гарного дня!